Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі переадресація пошти на дванадцять місяців після переїзду на нову адресу. І це все буде вам коштувати безкоштовно. Так, так, дванадцять місяців ваша пошта зі старої адреси а, може автоматично пересилатися на вашу нову адресу, і це безкоштовно, якщо ви онлайн або персонально прийдете на один з а, а, адрес, одну з адрес пошти U S P S крапка com. Це якщо онлайн ви будете оформляти, ви можете також зайти на пошту, але з вами повинні бути а, докази вашої персони. Це може бути driver license, а, паспорт, а, deed. Deed – це якщо ви купили нову хату і ваші driver license ще на старій адресі. Deed – це документ, купівля а, будинку, де вказана нова адреса і ваше прізвище. Отже, після того, як а, ви знайшли потрібний веб-сайт, а це U S P S крапка com, натискаємо на кнопочку Receive. Я обвела це а, оранжевим кольором. Кружечок. Receive – це отримувати. У вас а, з'являється лист а, тих сервісів, які надає пошта, поштове відділення, і ви повинні тут обрати Change of Address, змінити адресу. Я також відвела, обвела це кружечком жовтим кольором. Отже, наступне. Як тільки ви натискаєте Change Address, у вас з'являється ця така шапочка цього вікна. Наступний слайд буде, що в самому вікні. Отже, я обвела жовтим кольором ті кроки, які вам треба буде зробити для того, щоб зареєструвати переадресацію вашої пошти на нову адресу. Отже, як ми бачимо, це Address Info, Contact Info, Mail Service, Verify and Pay, Deals and Confirmation. Будь ласка, не лякайтесь Verify and Pay.
А вони, почта вимагає вашу кредитну карточку або дебіт-карту прищепити до цього рахунку, для того, щоб в майбутньому, якщо вам треба буде продовжити ще на більший період переадресації, карточка вже була прикріплена до цього рахунку, і автоматично буде стягнена певна е, кількість грошей, яку ви оберете, а щоб полегшити процес в майбутньому. Отже, ось ваше вікно. Перше, от зверху написано Address Info з лівої сторони, і воно синім. Тобто це перший крок, який ми зараз проходимо. А тут питається Type of Address Change. І написано Individual, Family, Business. Якщо у вас сім'я, декілька людей під одним прізвищем, ви вибираєте Family. Якщо ви переїжджаєте один, ви вибираєте Individual зверху. Далі вони питають, do all individuals moving from this address share the same last name? Чи всі члени сім'ї мають одне і те ж саме а, прізвище? В моєму випадку yes. І друге питання, is anyone with the same last name remaining at the address? Чи хтось з тим самим а, прізвищем залишається на старій адресі? В моєму випадку ні. Я хочу повернутися назад, там, де family, і у вас різні прізвища. На жаль, тоді вам потрібно оформляти індивідуально. Наприклад, якщо батько з дітьми з одним прізвищем, ви вказуєте family, батька, дітей і все, робите один аккаунт. Якщо у мами інше прізвище, вона не змінила своє прізвище, вона повинна окремо зайти і зробити як individual. Наступний слайд. Отже, наступне ваше вікно буде таким. Ви повинні написати свою стару адресу, нову адресу і кнопочку Next. Отже, в старій адресі перший пункт іде zip code. Ви вказуєте свій zip code, де ви живете зараз, ну, стара адреса. Потім місто, city, state обираєте, and street address це ви обираєте номер будинку, квартира і назва вулиці. New, new mailing address, також перший йде zip code, city – це місто, state – це штат, street address – це номер будинку, квартира, куди ви переїжджаєте, назва вулиці. І натискаєте а, кнопочку Next.
Наступний наш, наше вікно виглядає саме так. Якщо ви побачите, я обвела оранжевим а, те, що ми вже пройшли два кроки. Address info ми поклали і Contact info ми вже заповнили. Тобто ми пройшли два кроки. У нас ще залишилось три. Mail service, Verify Pay and Deals and Confirmation. Тут питається, is this a permanent or temporary move? Ви можете тимчасово, правильно переїхати, а можете і на постійне. Хто купує будинки, вони переїжджають на постійне, отже, це permanent ви вказуєте. Якщо ви тимчасово на рік переїжджаєте кудись, ви можете вказати temporary. Ми будемо розглядати permanent. Отже, вам пропонують обрати дату початку переадресації. Я для прикладу взяла шість двадцять чотири двадцять чотири. Потім а, ви повинні вказати а, інформацію про себе. Наприклад, в моєму випадку Олег і last name Bias. А, суфікс не обирати, це містер, міс, я не думаю, що це важливо. І email адресу. Обов'язково вказуйте робочу email адресу. І наступне буде, вони будуть питати система мобільний телефон. Вказуйте мобільний телефон. Мобільний телефон повинен бути робочим, оскільки вам будуть присилатись а, верифікаційні коди. Натискаємо кнопочку Next. Отже, у нас відкривається вікно. Зверху я обвела, ми вже пройшли три кроки. Бачите, я обвела а, оранжевим кільцем. Тут пропонують Additional Postal Service, і це безкоштовно. О, скажу зразу, я підписана на цей сервіс. Я поставила Sign up for um, Informed Delivery. Бачите, я обвела оранжевим, це віконечко з, з лівого боку, внизу. Що це означає? Значить, вам на e-mail перед тим, як пошта буде доставлена а вам а, додому, вам на e-mail буде приходити весь список листів, які вам а, а, прийдуть сьогодні. Це дуже а, а, цікаво, навіть, ну, дивитися, що вам приходить. І дуже зручно.
Наступне наше віконечко – це Extend Mailing Forwarding. Отже, отут сказано: You can change of address include, your change of address includes twelve months. Отже, дванадцять місяців of free mail forwarding. Free – це безкоштовна переадресація. Вони порахували, що безкоштовна переадресація у мене буде аж до двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого. Чому вони будуть пізніше запитувати ваш е, карточку, банківську карту, інформацію про банківську карточку? А, і оскільки ось тут, бачите, вони дають ціни, якщо після дванадцяти місяців вам ще потрібна переадресація, ось extension на шість місяців це буде коштувати дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, на ще дванадцять місяців це буде коштувати двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, і на додатково вісімнадцять місяців це буде коштувати тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. І от вони приблизні дати, не те, що приблизні, система порахувала, то й до якого числа у вас буде переадресація. От, наприклад, якщо вам на шість місяців ще треба, то до двадцять третього грудня двадцять п'ятого року. Якщо на дванадцять місяців, то до двадцять третього червня двадцять шостого року. Отже, натискаємо кнопочку Next і бачимо, наступне віконечко у нас просить Verify your information, тобто перевірити всю інформацію, яку ми надали. Якщо ви зверху подивитеся, оці кроки, ми вже пройшли чотири кроки: Address Info, Contact Info, Mail Service, і зараз у нас Verify and Pay. Ви перевіряєте всю цю інформацію. Я закрила адресу, оскільки це реальна адреса, а з міркувань безпеки. Вже наступне а, наш крок це номер карточки. І вони, бачите, вони тут Identify Verification Fee. Verification Fee – це ті а, гроші, які вони спочатку знімуть і пізніше повернуть на карточку. Це долар і десять центів. Внизу у вас буде також Create a free account with My Move to Access Brand Names Deals. А це в залежності від вас, чи ви хочете. Тут вони пропонують, якщо ви зареєструєте, якщо ви покладете галочку, от я обвела оранжевим кільце, але я не поклала зелену галочку. By checking this box, you are voluntarily providing your... Якщо ви покладете цю галочку, Якщо ви покладете галочку в цьому віконечку, то вас переадресує одразу на сторінку, де вам треба буде зареєструватись на а, право голосувати. Я не раджу це робити, оскільки це закон, законом наказуємо, і голосувати на виборах мають право тільки люди, у кого американське громадянство. Якщо у вас воно є вже, будь ласка, якщо у вас грін-карта або інший статус, ви не маєте права реєструватися на ось це голосування і voter registration. Отже, наступне. Наступне у нас іде Verify Identity. Якщо ви бачите, це передостанній крок. Якщо ви подивитеся наверх, ми вже пройшло Address Info, Contact Info, Mail Service, Verify and Pay. І отут Verify Identity. Вони хочуть знати, що це реальна людина, що саме вам це потрібно, а не хтось інший за вас це оформляє. Отже, і отут просять Select Billing Address. Select Billing Address – це та адреса, яка прикріплена до вашої кредитної або дебіт-карти, якою ви будете зараз, ну, платити оці verification fee. Я закрила кружечками о, о, обидві адреси з міркувань безпеки, тому що це реальні адреси. Отже, перша адреса – це стара адреса, де я поклала е, крапочку. Друга адреса – це нова адреса. Якщо ваші карточки кредитні прикріплені до іншої адреси, не до тої, де ви зараз живете, і хочете робити переадресацію старої адреси, у вас не пройде а, ця а, ну, реєстрація на переадресацію. Зараз будете бачити, оскільки в мене саме власне так і сталося. Отже, натискаємо кнопочку Next. Ось тут просять Change of Address і а, інформацію карточки. Ви вводите а, card holder name, ім'я людини, перше, потім number, номер карточки, C V S, кожна карточка має ззаді в основному ці, а American Express має спереді ці а, цифри. А, дата, expiration date, а, коли закінчується карточка, і billing address. От я закрила також з міркувань безпеки. І ви натискаєте Check Out with зелену кнопочку with credit or debit card. Натискаєте цю кнопочку.
У вас видає ось це вікно. Якщо ви подивитесь зверху, я обвела оранжевим кольором. Всі п'ять кроків, бачите, темно-синя лінія, всі п'ять кроків пройдено. Далі йде реклама. Якщо ви відмітите це Xfinity, покладете галочку таку зверху, Big Lot зверху, Citizen зверху, вам, значить, буде ця вся реклама приходити додому на нову адресу. Я не знаю, чи вам це потрібно, дивіться самі. Мені це не потрібно, отже, я натискаю верхню кнопочку Continue. Якщо ви хочете цю всю адресу мати, е, рекламу мати в себе вдома, ви можете, маєте нижню кнопочку назвати, нажати Continue і відмітити всі оці рекламки. Наступне, ось таке віконечко у вас є. Я обвела оранжевим зверху. Тут написано "Your change of address is not complete", тобто незакінчений change of address. Якби в моєму випадку зійшлася адреса верифікація на кредитній карточці і та адреса, де живуть зараз люди, у мене був би зелений колір і написано Complete. В нашому випадку нам не пощастило, оскільки ми не знали. Після того, як це було заповнено, прийшов імейл з подальшими інструкціями. Значить, суть заключається в тому, вони дають вибір а, локацій, а, поштових відділень, куди треба з'явитися і показати свій driver license, паспорт і доказ, що ви переїжджаєте на нову адресу. В моєму випадку це люди купили будинок. У них є deed. Deed – це документ, який показує, що вони вже власники нового будинку. І їм потрібна ця переадресація. Внизу тут написано Important next step after you change your address. Вони знов пропонують vote registration. Тобто вони знов пропонують реєструватися а, на вибори. Якщо ви не громадяни Америки, ви не маєте права це робити. Будь ласка, запам'ятайте, оскільки це законом наказуємо, це тюремне ув'язнення, до речі. Ви отут, я, бачите, я не поклала оце Yes, pre-fill my forms в нижньому віконечку. Ви його не відмічаєте галочку, ви просто натискаєте кнопочку Next. Оце, власне, про той імейл, який я говорила, який прийшов в моєму випадку після а, Реєстрації на переадресацію не дуже successful, не повезло нам. Отже, і тут написані кроки. Я закрила barcode з міркувань безпеки, оскільки він дуже важливий, цей barcode. Ви з ним повинні прийти на почту, маючи driver license, водійські права американські, і український паспорт і доказ нової адреси. Доказ може бути або lease, який відпис, ви підписали нещодавно, або купівля будинку, і цей документ називається deed. От з цим ви приходите на почту, і людина вас оформляє на переадресацію вашої почти на дванадцять місяців безкоштовно. Отже, дуже дякую, що ви завітали на мій канал, прослухали дане відео. Будь ласка, діліться, підписуйтесь, ставте вподобайки на це відео і гарного вам дня!